Вітаємо! Це відео про те, як збирати мотокосу від Dozer МКВ - 01 та МКВ - 02. В коробці ви знайдете всі компоненти та інструмент для збирання. На першому етапі приєднаємо верхній редуктор до двигуна. Зверніть увагу, болти мають бути праворуч від двигуна. На другому етапі встановлюємо на штангу кріплення кронштейнів для ручок та ременя. Важливо, щоб отвір був праворуч, а відстань від нього до кріплення була приблизно 30 см. Також встановимо кріплення для ременя ось так. Одягаємо та затискаємо. Далі встановлюємо штангу у верхній редуктор. Шестерні мають війти в спеціальний отвір, а отвір на штанзі має співпасти з болтом, після чого закріплюємо. На третьому етапі перейдемо до нижнього редуктору. Потрібно також встановити шестерні в отвір і затиснути болт. Котушка встановлюється за допомогою шестигранника, який вставляємо в подвійний отвір, щоб зафіксувати шайбу, і залишилось накрутити проти годинникової стрілки котушку. Щоб замінити котушку на ніж, потрібно встановити шестигранник та зафіксувати шайбу. Далі відкручуємо за годинниковою стрілкою котушку, встановлюємо ніж та одягаємо чашку, яку затискаємо гайкою. На четвертому етапі перейдемо до ручок. Фіксуємо кожну на два болти до кріплення кронштейну і регулюємо під себе. Також знизу штанги закріплюємо захисний кожух на два болти і затискаємо. Фінальний етап. Під'єднуємо дроти від ручки до двигуна. Для цього знімаємо захисну кришку та з'єднуємо чорний дріт з чорним, а червоний з червоним. Тросик регулювання газу встановлюємо в отвір та зачіпляємо за спеціальний паз, і можна одягати захисну кришку та фіксувати болтом. Останній штрих. Затискаємо стяжкою дроти та закріплюємо ремінь, і наша мотокоса зібрана. Тепер можемо запускати двигун. Наливаємо 92-й бензин, що має бути з маслом для двохтактних двигунів. Важливо дотримуватись пропорцій, вказаних на упаковці виробника масла. Після цього підкачуємо бензин та ставимо положення «Ввімкнути» на двигуні та ручці. І запускаємо двигун, різко потягнувши стартер. Не забувайте робити технічний огляд, змащувати редуктори, а також очищувати повітряний та паливний фільтр і за необхідності контролювати чистоту та зазор свічки, який має бути 0,7 мм. Слідкуйте за безпекою, використовуйте захисні окуляри та взуття, яке дозволить захиститись від каміння, а також обов'язково підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки та коментувати.